Місто втомлене досі не спить.
Потап та Настя Каменських, схоже, вляпалися в черговий скандал, а все через новий кліп репера.
Ніжну пісню співає вона і вклада немовля.
Присвячується пісня, за словами виконавця, жінкам, матерям, донькам та сестрам військових. Все б нічого, та тільки записав ці зворушливі рядки Потап на відпочинку у Колумбії.
Чемоданы собирай и телефоны отключай.
На пляжах Карибського узбережжя разом з дружиною Настею Каменських вони нібито пишуть новий альбом та сильно переживають за Україну. До речі, новий альбом подружжя може стати й приводом для розлучення зіркової пари. Чутки щодо цього активно тиражуються жовтою пресою.
Сердце разбивает в кровь безжалостная любовь.
Аби заспокоїти шанувальників, Потап викладає у соцмережі спільні із дружиною фото, а точніше окремі світлини, але зі спільної студії звукозапису. А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть свої думки у коментарях під відео та залишайтеся у курсі останніх новин разом з «Україна сьогодні».